Поштова скринька. Лисеня Руді написало Санті листа і попросило собі подарунки – пожежну машину, великий м'яч і книжку про динозаврів. Старанно вивівши адресу на конверті, Руді побіг на узлісся, щоб вкинути свій дорогоцінний лист у жовту поштову скриньку. Проте не одному лисеняті спало на думку надіслати Санті листа. Усі його лісові друзі стояли одне за одним у черзі до поштової скриньки. Руді зайняв чергу, а за ним швидко вишикувалися інші звірі. Стоячи на місці, він спостерігав, як поволі просувається черга. Ось настала черга жабки-стрибунки кидати лист до скриньки. Оп, жабка зробила величезний стрибок і готово. Далі підійшов кіхтик, дикий кіт. Він стрибнув на скриньку, оп-оп, акробатичний трюк і лист у скриньці. Потім настала черга хвостика, маленького кошенятка, якому допомогла мама, і хвостику вдалося. Оленя цяточка саме потрібного зросту, пум, і лист упав у жовту скриньку. Потихеньку поштова скринька наповнювалася, а черга зменшувалася. Уже скоро й лисеня мало кидати листа. Проте у скриньці було вже так багато листів, що місця для листа Руді не лишилося. Бідне лисеня. Раптом пролунав звук мотора. Біп-біп. От і листоноша на фургоні. Листоноша відчинив дверцята скриньки, і всі конверти посипались до його великого мішка. Руді швиденько поклав туди і свій конверт. Фух, тепер я впевнений, що завтра Санта отримає мого листа. Повернувшись додому, лисеня солодко заснуло. І наснилися Руді всі чудові подарунки, які він попросив у Санти.